Вітаю, шановні! З вами адвокат Яна Світлична. Сьогодні я розповім вам про поведінку при отриманні штрафу Т Ц К. Обов'язково підпишіться на мій YouTube канал. Тут я розповідатиму про ті речі, з якими люди можуть стикатися кожного дня. Також під відео є посилання на канал в Telegram. Підписуйтесь, там ще більше корисних авторських публікацій та є чат для обговорення. Отже, поговоримо про алгоритм поведінки при отриманні штрафу від Т Ц К для подальшого простішого його оскарження. Часто виходить так, що люди не можуть оскаржити штраф через відсутність документів чи пропущені строки. Або доводиться більше платити адвокату, щоб він виконав додаткові дії. Тому розберемо детально, що та як має бути при накладенні штрафу Т Ц К. Коли частіше за все виписують штраф? Зараз на практиці основні штрафи йдуть в декількох варіантах. При потраплянні в Т Ц К для якоїсь мети, яка не пов'язана з призовом. Наприклад, оформлення відстрочки чи актуалізація даних. Другий варіант – зупинка на вулиці та питання з документами. Що зазвичай відбувається в таких ситуаціях? Співробітники Т Ц К виписують штраф. Людина часто губиться, уникає будь-яких контактів, підписів чи отримання документів. А потім виникають проблеми, бо немає документів, які є намір оскаржувати. Отже, як варто діяти в такому випадку при процесі накладення штрафу Т Ц К? Перше. Побороти хвилювання та паніку. Розумію, важко, але варто заспокоїтися. Друге. Отримати копію постанови про адмінправопорушення, тобто про штраф. Третє. Якщо чомусь копію не дають, то попросити хоча б зробити фото цієї постанови. В більшості випадків через мовчання людина залишається без документів, але варто попросити, і майже ніколи не відмовляють дати можливість сфотографувати документ чи вручити його копію. Якщо промовчати, то без документів можна пропустити і строки оскарження, або доведеться їх відновлювати, а це додаткові дії. І взагалі важко вирішити саме питання оскарження, бо без документів неможливо провести їх аналіз. Далі, четверте. Отримавши постанову, можна обдумати можливість оскарження, порадитися з адвокатами чи робити самостійний аналіз. П'яте. Строк на оскарження десять днів, тому треба вирішувати це питання досить швидко. Також важливе для багатьох питання, чи можна підписувати постанову про штраф. Багато хто, стикаючись з Т Ц К, бояться підписувати будь-який папірець, щоб випадково не виявилося, що вони погодились зі штрафом. Підписання про постанови при отриманні її не означає, що ви погодилися з цією постановою. Вона все ще підлягає оскарженню і ви маєте право її оскаржити. Загальна порада для таких випадків.
При отриманні та підписанні копії постанови разом з підписом ставте напис «Не погоджуюся». Бо без підпису вам можуть відмовляти надати копію цієї постанови, а це затримає процес оскарження. Отже, висновок. Оскаржувати штраф чи ні – це особисте рішення кожного. Але корисно знати та розуміти цей процес для обґрунтованого прийняття рішення. Якщо маєте питання чи хочете поділитися своїм досвідом, ласкаво прошу в коментарі. В описі під цим відео є мої контакти. Якщо вам потрібна консультація чи допомога, без вагань звертайтеся. Якщо моє відео вам сподобалось, поставте, будь ласка, під ним вподобайку та натискайте на кнопочку підписатися та на кнопочку із дзвіночком, щоб підписатися на канал та отримувати сповіщення про всі нові відео. Тримаємо курс на пізнання. Бережіть себе!